Різдво без виключення світла.
Ой, перемогу Усіка.
Більш за все запам'яталося те, що мені виповнилося 82 роки.
Ось і минув 2024 рік. Нагадаю, він був високосним та, за словами астрологів, мав бути кармічним. Саме у цьому році Україна розпочала офіційні переговори про вступ до Євросоюзу. Верховна Рада ухвалила досить революційний закон про закордонний та радянський стаж. Уряд індексував пенсії майже вдвічі менше, ніж обіцяв. Багатьох пенсіонерів зобов'язали щопівроку проходити ідентифікацію. У нас відбулося історичне підвищення податків, що спровокувало черговий віток росту цін майже на все. А ще наші військові провели наступ у Курській області. Літо 2024-го стало найспекотнішим за всю історію спостережень науковців. А ще минулого року збірна України з футболу вперше перемогла на Олімпійських іграх у Парижі. Ми вирішили запитати у наших пенсіонерів, чим їм запам'ятався 2024 рік, які події в Україні вразили їх найбільше, і які події в їхньому житті чи їхніх близьких стали найважливішими минулого року.
Вот то, что вы перечислили, плюс я вот смотрю, наблюдаю, как у нас люди к друг другу относятся, помогают друг другу. Вот верите, вот бабушка идет, там где-то что-то стоит, там даже на привозе, что-то хочет купить, сзади женщина, ей прямо виноградик этот берет и говорит: «Я ей заплачу, чтобы она только поела». Вот это вот нас сплотило, понимаете? И я думаю, что в нашей Украине все получится. Я в этом уверена, даже не сомневаюсь.
Що найбільше запам'яталося? Гарні новини, коли з фронту є гарні новини, коли є победа є. Вот это запам'ятається, вот это дает это. Когда наши вот все-таки возвращаются наши места, наши украинские места.
Ну, перемога на Олімпіаді, це Усик перемог також. Ну і зараз ми готуємося до Євробачення. Вот, вже избрали суддів, ну а тепер виконавців.
І допомога світу дуже важлива для нас. То я завжди за цим слідкую. І всі рішення, які приймаються, особливо Америкою і Євросоюзом, і щоб ми на кінець то вже вступили в НАТО і в Євросоюз, тому що ми це заслуговуємо, і ми знаходимося всередині Європи, як кажуть. Ми завжди <clears throat> були під контролем, під великим контролем Росії, і нам не давали жити так, як нам треба.
Так що так.
Тому, мабуть, саме допомога і от про офіційні переговори.
Звичайно, так.
За Олімпіаду, за Усика. Це ну, якось гордість за наших спортсменів. Оце Усик виграв бій. Оце таке ж, да, запоминається. Потім да, вступ ЄС. Ну, таке от приємні такі новини. Ну, хоч можна порадіти за це.
Успехом нашего боксера. Единственное, вот это вот, я рада, что Украина заняла первое место, и он считается чемпионом по боксу во всем мире. Вот это радость.
Ну, не те, що запам'яталось, добре те, що ми вистояли, це перше, що ми є, що ми незалежна держава і так далі. Сумно те, що люди гинуть, дуже сумно, і це найстрашніше, що є в тому році. Це про ЄС це дуже добре, але ж мені здається, що не так швидко, як би нам хотілося, це все відбувається. Хотілося б, щоб віце-прем'єр краще працювала в цьому напрямку, бо під лежачий камінь що, вода не тече. Що ще сказати? Да, багато гарного було, багато. Одеса є, слава Богу, Одесу люблять, до Одеси приїжджають, одесити приймають людей, які тут є. Але ж я розумію, що всім хотілося б Новий рік бути вдома, у себе і так далі. Та й хай це і буде, хай всі повернуться додому.
Ну, наверное, какими-то решениями такими, что нужно уже как-то, ну, я не могу сказать, что приспособиться, но во всяком случае уже так эмоционально не реагировать на все, что происходит сегодня у нас в стране, а уже, ну, принять это и, в общем-то, жить с этим, потому что устали немного. Но <laughs> все равно надежда на лучшее, и все будет хорошо, все будет добре.
Ну, і я думаю, саме важливіше — це допомога Європи, яку вони сказали вже в кінці. А то, ну так ми ж самі найкращі. Різдво без виключення світла.
Ой, перемогу Усика.
В цьому році почалися офіційні переговори про вступ в ЄС. Це ж в цьому було. Наступ на Курськ, якщо помните, гучне таке.
Оце гучне було так, це так на бальзам на серце було. Оце. Що все ж таки наші щось можуть. А то таке враження, що ми все програємо.
А коли ви дізналися от про те, що наступ на Курськ, от які ваші думки були? Ну, от як?
Молодці, вперед. Ще й мій племінник з'явився там, знаєте, там, ну, ми дуже переживали, ну, він зараз повернувся.
Відключення світла. Це дуже погано. Нехай не буде тепла, але світло — це все.
А щось позитивне було зі спогадів за весь рік?
Та позитивне, як є світло, так є життя.
Еще такое пришло осознание, многие люди уехали за границу, и смотришь, приезжают и уже делятся конкретными своими впечатлениями. И есть гордость за нашу страну, что у нас все-таки лучше по многим позициям. У нас и духовность есть, нет вот такого материального. У нас лучше, оказывается, медицина, потому что люди из-за границы приезжают сюда к стоматологам. Извините, ногти покрасить приезжают. Здесь можно как бы прийти, ну, как бы по-человечески, если есть какие-то вопросы, есть духовные какие-то, ну, жизненные. А там вот приходите через полчаса, через полгода, допустим, на какой-то прием. И поэтому, вы знаете, я так поняла, что наша страна, мы, во-первых, мы хорошие <laughs> люди, мы достойные люди. И ты понимаешь, что и страна у нас хорошая, все у нас будет хорошо.
У мене багато друзів повиїжджали, і там всім їм там, ой, вони в Німеччині, там десь в Швейцарії, мені пишуть, а я їм відповіла: ні, я нікуди не хочу.
Більш за все запам'яталося те, що мені виповнилося 82 роки.
Ну да, у меня как-то личная жизнь изменилась. У меня ушел из жизни муж, и вот 6 лет я как бы была одинока. Сейчас я встретила человека, у нас все хорошо в этом году.
Я была недавно в театре. Голоса. Людмила Монастырская. Низкий поклон. Меццо-сопрано звучит. Вы понимаете, побывать на этом представлении, это значит продлить себе жизнь настолько, насколько ты хочешь.
Посещение театрів, <laughs> да, дуже приємно. Да. Більш якщо запрошують нас <laughs> на ці вистави, то залишається дуже приємно <laughs> після цього.
А от Якщо були у театрах, яка вистава більш за все запам'яталася цей рік?
Ну, різні вистави. В оперному дуже гарні вистави, в філармонії дуже гарні. У нас дуже гарні театри.
І це оце ваш приємний спогад за рік, так?
Да, це мій приємний спогад.
Ходить начал, а то мениск был порван. О. Вот это досягнення, а то їхні досягнення, то ж не мої.
А, моїй племінниці Софочка народилася. Ось, ну да, Софійка народилася. Оце було дійсно таке, ніхто не очікував. Вона вже була такою віком, не думали, що вона це зробить. Оце да.
Ну, я була у дітей в гостях. Вот, самая запам'ятающаяся така подія.
Я думаю, що все ми відновимо, все відстроїмо. Я думаю, що так і буде. Ну, і бажаю для України тільки перемоги, тільки перемоги, щоб оце все закінчилось швидше, щоб наші люди не гинули, діти. Ну, у мене тільки таке бажання, у мене других бажань нема.